Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві, і ми сьогодні з вами подивимося моїх два нових оракули: оракул Зеленої відьми і оракул Карма Карти. Значить, це досить цікавий оракул, я його побачила в однієї з тарологинь і мантиків, яка досить активно на Ютубі себе проявляє. Її звати Мерват Алам. Вона, я не пам'ятаю, як називається її канал, але я залишу його в описі під відео. Я досить частенько в неї заліпаю на її підбірки, тому що мені подобається її англійська. Вона не native speaker, і за рахунок того, що вона англійська для неї не рідна, це дуже спрощує <laughs> перегляд відео, тому що вона дуже чітко артикулює слова. Бо в деяких, наприклад, в британських тарологів я дивитись відео не завжди можу. Неважливо, з якої вони частини Британії, тому що там дуже багато акцентів, дуже багато різноманітних таких нюансів. Так, ну давайте почнемо з Green Witch, тому що я його зняла з нього плівку, бо хотіла подивитися, чи є гайд на цьому сайті. Немає, спойлер, немає. Тому якщо вам потрібен книжка до цієї колоди, до Green Witch Oracle, його немає на цих посиланнях. Якщо що, пишіть, я скину. Ну, англійською, звісно, що українською я не перекладала і перекладати, мабуть, не буду. Мені достатньо іноді заглянути в гайд і зрозуміти, про що мова. Я цей оракул, щоб ви розуміли, замовила, мабуть, з п'ятого разу. То я замовила дві штуки одночасно і вирішила, що я не буду його, ну, типу, відмінила замовлення, щоб два не їхало. То в мене ще якась там біда була з ним. Коротше, <laughs> щось він мені дуже тяжко йшов, але приїхав все-таки, такий сорочка ось така з елементами. Це у нас що? Земля, повітря, вода. Ні. Повітря, вогонь, вода, земля. Вроді правильно. Ну, я не впевнена. Може, це вогонь. Коротше, елементи. <laughs> Елементи в будь-якому випадку. Земля, оце земля. Так, ану земля. А це повітря. А це вогонь. Courage. І вода. Так, все, дивимося. Дивимося, красивий оракул. Так я його хотіла, так він мене манив, манив, дурманив. Зараз я перепрошую, трошки випрямлюсь. Повело камеру трошки телефон. Ну що, подивимося. Значить, Clarity – це у нас морковка, морква. Ясність. Тут, в принципі, по опорному слову можна йти, ну, вивчати. Да? Я не думаю, що тут прям буде багато інформації. Communication – це горох, як горох в стручку. Да? Так, далі. Бажання, салат латук. Добре. Емоція – це огірочок. Хороша емоція, якщо у вас огірочок, огірочок, емоція. Заземлення, картопелька.
Значить, leadership – це як це? Лідерство, бо це брокколі. Так, пристрасть. Редька, бурячок, це бурячок. Гарбуз — продуктивність. Угу. Захист, цибулька. Окей. Ритуал, солодка кукурудза. Ритуал. Інтересно. Перехід — це цвітна капуста. Так, а давайте подивимося, от, наприклад, ритуал на цю солодкий. Я відкрию зараз на іншому телефоні цей гайд. Що за ритуал у нас може бути з кукурудзою? А ну-ка, інтересно, інтересно. Так, давайте відкриємо. Так. Гайд складається зі 113 сторінок, тобто, в принципі, його вистачає. Так. Ось у нас. Я думаю, що тут якраз мова про ритуал, як про оце от вдячність, да, Thanksgiving, який вони святкують. Так, ну, небагато значень, насправді, вони такі там 3-4 речення на кожну карту. Є магічні відповідності, там, типу, які, де що тут відповідає. І навіть якісь є або рецепт, або ритуал, або щось таке. Це цікаво. Так, цвітна капуста. Далі в нас іде sorrel. Це що? Це шпинат, мабуть. Ну, бо листя схоже на шпинатне. А, це у нас щавель. О, щавель. Так, тмин, тимин чи тим'ян? Так. Тим'ян, тим'ян все-таки. Так, це схоже мені на. Так, давайте я буду все-таки. Чесничок, але це суцвіття чесничка. Майоран. Так, розмарин. Тарагон, по-моєму, це тархун, наскільки я пам'ятаю.
Або ж естрагон. Ну, це ж, да, одне й те саме. Так, чилі, перець чилі, стимуляція, ух ти. <laughs> Сила — це у нас фенхель. М'ята перцева — це успіх. Базилік — довіра. Мудрість bay, це, мабуть, що лаврушка, лаурус. Так, вони мені кажуть, що це отсек, прилет лавр. Угу. Лавр. Abundance виноградик. Agreement — це у мене як це? Домовленість, так? Це полуничка. Лимон очищення, хорошо. Яблуко, продовженість. Так, дуальність банан. Интересно. Так, енергія апельсин, родючість кавун, любов томат, удача це лайм, ну, вітальність це типу як ну, багато в тебе вже життєвих сил, да? Це фіга або ж інжир. Насиченість це чорна ожина mulberry або ж шовковиця. Шовковиця. Так. Те, що тебе приваблює, pansy. Pansy вже квіти якісь пішли. В квітах я взагалі не розбираюся. Особливо візуально. Анютіні глазки. Фокус, сток. Матіола. Понятно. Можна латину читати. Вдячність троянда, рожева троянда. Зцілення це герань. Ненавиджу герань. Запах просто жесть. Так, надія це нарцис. Ну, типу, довголіття. Хризантема. Позитивність це чорнобривці. Snapdragon, я не знаю, що це за Anthurium majus. Snapdragon. Snap. А, львиный зев. А я, ну, я їх не ну, до речі, у нас ростуть такі, якщо, ну, не в оранжереї. Далія це от осіння квітка є жоржина. Далія це жоржина, наскільки я пам'ятаю. Ну, візуально.
Да, це жоржина. Що воно мені російською пише? А що це в мене за фу? Так, Tranquility – це фіалка, Tranquility – спокій і Victory. Або ж перемога – це настурція. Ось такий прикольний оракул. Мені він сподобався дуже сильно візуально. Дуже сильно візуально сподобався. Маленькі карти, ну, як завжди. До речі, якість непогана. Ну, тобто тоненька, тоненька, звісно, що, але ж за 150 гривень. Come on. <laughs> Що ще можна очікувати? Хорошенький оракул, хорошенький, суперовий такий, ну, чисто витягти пораду, витягти такий. І він дуже красивий в Instagram. Звісно, Instagram я не веду, тому що я що, забила хер на нього. Ой, бо в мене дуже багато роботи. <laughs> Дуже багато робот. Так, давайте дивитися далі. Карма Оракул. Чого він мене привабив? Щас я покажу вам. Щас я покажу. Так. Цей оракул прям погано був запакований, прям <laughs> дуже погано. Зараз ми подивимося, чи він взагалі, в якому він стані. Бо в мене є, ну, бачите, да, тут надбиті сколи, надбито все. І я прям дуже переживаю. Ну, він вроді нормік. Зараз подивимося. Вроді нормік. Так. Коротше, прикол оракула цього Karma Cards. Значить, що він у нас про питання астрології, да? А, до речі, автор Монте Фарбер. Монте Фарбер — це ж автор, один із співавторів, по-перше, Enchanted Love Таро. По-друге, Таро Enchanted Таро. Оці от Емі Зернер і Монте Фарбер. Це парочка. От, він, бачите, він по астрології, а вона от по таро. 36 планет, знаків і домів. Плюс гайдбук. Ну, гайдбук у мене окремо. Так. Значить, їх треба використовувати як прямими, так і перевернутими. Картинки тут, ну, ні о чому насправді. Але, значить, воно працює яким чином? Ну, тобто ти три карти викладаєш, і отак от, типу, отримуєш меседж. Так? От. Ось. With the trust of a child by making the right connections as you did in the past. Тобто, по суті, ти отримав вже собі готове передбачення. Потім, fun, romance and making art, the idea is in question, your home base or your family. Да? Тобто, ось така історія.
Do it dramatically, get your ideas going, do what makes you feel secure. Отака от тема. In the fifth house, in the third house, in the fourth house. Ну, я так розумію, що тут, в принципі, і в гайді нормально все написано. Або там от у вас умовно повернута отака карта. Ось так от, да? Давайте перевернемо. І нам тут пише: With the trust of a child, your ideas, what makes you feel secure. Далі, run fun, romance and making art, short-term thinking and trips і support. Тобто розваги, романтика і творчість в дуже швидких термінах, або ж якщо ти думаєш і рухаєшся кудись, і це буде з підтримкою когось. Тобто зроби це драматично з тим, хто навколо тебе, і, власне, з твоїми домашніми або з твоєю родиною. Тобто дуже, по-моєму, зрозумілі карти. Ой, ще тут, а як це в мене тут? Це вони, походу, поділені на оці частини. На планети: Сатурн, Нептун, Уран, South Node, так, Плутон, Венера, Місяць, Марс, Меркурій, Сонце, Юпітер. Я не знаю, їх треба разом чи окремо переглядати, але зараз подивимося. 10-й дім, восьмий в. Ага, ось тут є теж знаки зодіаку. Я не знаю, треба їх ділити чи ні. Мабуть, так. Тобто окремо три кучки треба зробити. Значить, окремо три кучки робимо. Ну, так воно має, я так розумію, що так воно має працювати. Типу, ділимо houses, викладаємо, потім йдемо в знак зодіаку і в, наприклад, Сатурн. От Сатурн в Козерозі, в третьому домі. І от все, вчимо астрологію таким от чином. Ой, клас, мені нравится. Я, мабуть, нарешті доберуся до цієї астрології, і я, по-моєму, там книжка ще нормально написана. І от, you must wait before you can, ти маєш зачекати, поки тобі там буде, поки тобі дозволено це зробити. Потім використовуй найбільш такий business-like, ну, типу, як діловий стиль, і працюй з тими, хто навколо тебе. Тобто, отака тема. Отут, бачите, знаки, доми, houses і планети, planets. І отак от вивчаєте астрологію. Супер. Ну, давайте подивимося просто карточки, тому що я, ну, чесно кажучи, я не думаю, що з них буде щось зрозуміло, так, якщо без гайда і без цього, але, по-моєму, концепт дуже крутий.
І я взагалі ні в кого, крім оцієї Алам, Мерват, не бачила цього оракула. Так, ну от, власне, четвертий дім, Лібра — це в нас Терези, Нептун, п'ятий дім. Ну, тобто тут особливо дивитися нема, що картинки як такі тут не такі, щоб прям дуже важливі. Потім Уран, десятий дім, Телець. Так, це South Node, я не пам'ятаю, що це значить. Рак, потім у восьмому домі, Плутон, Акваріус, це Водолій. І що, шостий дім. Так, Венера в Близнюках і в сьомому домі. Да? Тобто, і дивимося, що про що. От сьомий дім про дипломатію, про, да, стосунки. Ось дев'ятий дім, духовність, так? Місяць, от, в духовності, будь ласка, Марс в рибах, риби в Марсі, чи як там правильно? <laughs> І в першому домі. Ну, от, власне, і така от дуже помічна шпаргалочка, як на мене. Ну, головне, їх не мішати всі разом. Да? Тобто треба однозначно конкретно дім, знак і планету. Боже, мені дуже подобається. Отака от тема, от такі вони симпатичні. Я думаю, що воно буде прям, от я його хочу конкретно взяти на якісь от чіткі ці. Ну, от, позадавати питання. Позадавати питання і прокачати цей оракул, подивитися, як він мені зайде. І от, мабуть, він мені і помічне буде з астрологією. Тому що я астрологію так, ні, взагалі ні. <laughs> Ось такий був у мене огляд. Ну, дивіться, огляд. Це така розпаковка, тому що перші враження, ну, з карма-карт, ну, типу, дуже складно, да, якось про щось говорити, коли ти тільки його відкрив. Але концепт мені дуже сподобався. Ну і Green Witch Oracle достатньо зрозумілий, там буквально 4 речення на кожну карту, і теж він буде не дуже складний у вивченні і в пропрацюванні послань, меседжів і такого іншого. Дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Хто зацікавився карма-картами, ну, пошукайте огляди. Мені здається, що на українському ютубі такого взагалі огляду немає. Про російський не знаю, ну, теж в мене є питання, тому що там астрологи більше якось, ну, карточними системами менше, по-моєму, вони користуються. Вони там в своїх програмах оцих працюють. Ну і в цілому, ну, якщо може десь на англомовному, але ж то є мовний бар'єр, так, то не завжди всі зможуть зрозуміти то все. Отака от красота. Дякую, що ви були зі мною. Ми побачимося в наступному відео. Па-па!